Громада Жовті Води спільно з Жовтоводською міською радою розпочинає цикл програм «Запитай у мера». Сьогодні з міським головою Дмитром Ханісом ми говорили про підготовку міста до зими, безпекову ситуацію, а ще про візит делегації Жовтих Вод до Німеччини. Дмитро Едуардович, скажіть, будь ласка, чи готове наше місто до зими та до можливих форс-мажорів, які можуть нас чекати?
Доброго дня всім і слава Україні! Значить, наше місто готується до зимової пори року. Ми завезли посипальний матеріал, завезли сіль, завезли відсів, готові машини до посипань, до прибирання снігу, у разі, якщо такі ситуації трапляться. От, ми <clears throat> до них готові. Є певний резерв палива. От, і підприємство наше К Н П «Благоустрій» готово виконувати всі обов'язки, а також з ним є і чисте місто, і інші по завданню. Кожен знає, що йому робити в такий час. От, що стосується зимового періоду і початку опалювального сезону, також технічно, технічно підприємство «Жовтоводська тепломережа» готова. От, зараз вирішується останнє питання з постачанням газу. Є проблеми, але ми збираємо сесію, депутати повинні вирішити це питання у середу, завтра на сесії, і з газопостачанням також.
А які проблеми наразі існують з «Нафтогазом»?
Ну, є, є нерозрахунки, є долги певних періодів з, перед компанією «Нафтогаз», от, які «Нафтогаз», ну, вирішує питання, як їх погашати, так, які гарантії міська рада може надати. Всі питання, це питання такі досить складні, вони накопичувалися роками, вони з'явилися не за останні два, три, п'ять років, це давні борги. От. Ну, на жаль, сьогодні, сьогодні такі, таке питання піднято, і ми будемо приймати рішення для того, щоб місто було з опаленням.
Все ж таки з приводу безпекової ситуації в місті.
Ви бачите, наскільки участилися повітряні тривоги. Ми бачимо в минулу п'ятницю епізоди, де дуже низько літали, і була певна небезпека, так, літаки, що тільки не літали. Я всіх, я всім хочу сказати, що війна не закінчена. Я хочу сказати, що не треба нехтувати своєю безпекою, треба завжди про це піклуватися. Що стосується навчання, діти у нас ходять в укриття, вони вже майже вишколились, ми навчилися, хто попарно, куди йде, які класи, як проводяться навчання. В садочках також переховуються діти в укриттях, які були построєні, побудовані. От. І всіх, всім я хочу, щоб нагадати ще такий момент, що у нас не завершився комендантська година, є, так, з дванадцятої години до п'ятої ранку. От, також повинна знаходитися по домам і не наражатися на небезпеку.
Е, Ну і всі моменти, які е, пов'язані з укриттями, іншими укриттями, е, я прошу, до всіх звертаюся. Якщо є у вас е, бажання попасти в укриття, яке е, в вашому домі розташоване, чи біля вашого дому, яким е, ви повинні користуватися, зробіть це для того, щоб перепровірити, а через який час е, укриття це може бути відчинено. Е, Після дзвінка відповідальної особи е, воно буде дуже відчинено від до п'яти хвилин, п'ять-десять хвилин. Якщо воно не відчинено, будь ласка, телефонуйте е, нам в виконком, і ми будемо реагувати, щоб після телефонування людині, яка відповідальна за відчинення е, укриттів, воно повинно бути відкрито негайно, п'ять хвилин, е, десять хвилин максимум. На кожному укритті повинна бути е, об'я- об'ява, так, на- написана, чи висить на, на листку, чи написана маркером, чи чим на дв- на двері, відповідального, який проживає поряд, який повинен прийти і відчинити це укриття.
Чи має місто якісь альтернативні джерела водопостачання чи обігріву у випадку екстрених ситуацій?
В прошлому році е, ми е, з вами с- спрацювали по поводу е, обігрівів і інших е, складних ситуацій. Ми створили пункти незламності. За цей рік е, нічого не змінилося. Е, Ми їх докомплектували, де не було генераторів, де не було е, інших моментів, е, які потре- ну, потребують, щоб вони були так. Е, Може, не, не, кру- не кругом є е, інтернет, таке може бути, але в більшості є. От, е, списки цих е, також ми публікували, де у нас пункти незламності. От, відчинятися вони будуть тільки при е, надзвичайних ситуаціях, якщо в місті не буде електрики, опалення чи інші надзвичайні ситуації. Тоді ми будемо їх відчиняти, пускати людей, гріти і таке інше. Вони е, перебували у нас на е, паузі, всі пункти незламності. Зараз е, про- проведені всі перевірки, от, е, що там є, що потрібно поновити, який запас дров і всі-всі е, моменти. От, і вони е, будуть до зими, вони вже ма- майже всі готові. До зими ми е, будемо абсолютно готові по саме тим пунктам, які зареєстровані е, в Google формі, яку можна дивитися в інтернеті.
Отже, всі ці пункти матимуть електроенергію і тепло, так? Тобто телефони зарядити люди зможуть.
Електроенергію і обогрів е, твердопаливними е, нап- напрямками.
А вони працюватимуть цілодобово?
Все бо- по потребі. Якщо повинно буде працювати, вони будуть працювати стільки, скільки будуть потреби. У нас є підприємство, яке відповідає за водопостачання, і саме в критичні моменти також. Е, Вони повинні будуть розвозити питну воду на певні е, точки, які визначені комісією ТЕБ та ен ес.
Тобто це відповідальність водоканалу, вони будуть розвозити воду.
Ну, будемо допомагати, якщо вони будуть справлятися в якихось напрямках, але це відповідальність е, постачання води, питної води, технічної води за водоканалом. Хочу е, трохи додати по комунальним підприємствам і звернутися до людей. Минулий рік сплата за тепло становить близько сімдесят відсотків.
Шановні, якщо ми хочемо зимувати в теплі, давайте підійдемо до цього разом, обдумано. Є у кого немає можливості платити і кому задорого, будь ласка, оформляйте субсидії. Інститут субсидій працює. У кого не було ніяких змін, вона нарахується автоматично. У кого її не було, будь ласка, звертайтеся до пенсійного фонду, там зараз йде оформлення субсидій, консультуйтесь і получайте таку пільгу від держави. Також хочу по всім іншим комунальним підприємствам нагадати, що там також люди працюють. У нас в місті, незважаючи на війну, незважаючи на всі негаразди, вивозиться сміття. У нас подається, там якого качества, то вже інше питання, питна вода і водовідведення працює. От, у нас працює обслуговування будинків за рахунок чи О С Б Б, керуючих компаній і К П ЖРЕО. От, тому, будь ласка, давайте звернемо увагу на платіжну дисципліну. Це дуже підтримує наше комунальне підприємство в складну пору, в зиму, в війну. Будь ласка, я думаю, що ви мене почули. Дякую.
А чи можете прокоментувати зміну тарифів на підприємстві «Чисте місто»?
Приймав рішення виконком. От, рішення і зміни були, коригування тарифу було об'єктивне, була зміна вартості палива. До речі, вона вже та, яка була в новому тарифі, також змінилася, але ми будемо взиму їх бути на тому тарифі, що прийнятий. Об'єктивно, об'єктивно це показано закупками через Прозоро, набагато збільшується вартість шин, автозапчастин, мастил, паливомастильних матеріалів, всіх, які використовуються. А це підприємство транспортне, воно дуже залежить саме від рівня заробітної плати, яка трохи зросла, і від рівня тих вартості тих компонентів, які входять в движення авто, автотранспорту.
Ми знаємо, що ви нещодавно повернулися у складі делегації Жовтоводської з Німеччини. Розкажіть, будь ласка, про результати вашого візиту.
Мабуть, ви всі знаєте вже, що ми вже майже рік працюємо з німецькими нашими друзями. Це район Хохтаунскрайс, земель Гьоссен, і центр знаходиться цього району в місті Бад-Хомбург. Наша поїздка була не просто, ну, не просто так, вона планувалася. Вона планувалася, бо рік, який ми пропрацювали, мені зараз дали цифри, я щоб вам їх назвав. Ми отримали від наших друзів матеріально-технічних комунальних закладів на два і один мільйона гривень. Це допомога безкоштовна українській стороні, саме місту Жовті Води. Ви знаєте, що ми маємо швидкі допомоги машини. От, і дуже багато всього, що стосується обладнання до нашої лікарні, Обладнання для соціальних служб, це і ходунки, крісла, візочки, палки, дуже багато розходного матеріалу, перев'язочного матеріалу, хоспісних обслуговувань. Ми отримали для больниці стоматологічне крісло, офтальмологічне обладнання, апарат сонограф і дуже багато всього. Все воно використовується вже в обслуговуванні для наших людей, для мешканців Жовтих Вод і внутрішньо переміщених осіб. Ця співпраця підійшла вже до того, що ми бачимо і на наших телеконференціях, так, що прийшов час знайомитися, прийшов час ставити це на рівень вже офіційний, державний. От, і голова земель Хохтаунскрайс, пан Кребс, запросив мене, от, і запросив з певний, певним напрямком делегації для того, щоб ми зустрілися саме у них в Німеччині, в місті Бад-Хомбург, для того, щоб опрацювати, проговорити це все, познайомитися особисто, от, щоб можна було вести ці розговори не в телефонному режимі і конференції, а щоб нас побачили люди, щоб ми розповіли <clears throat> їм нашу історію, щоб ми розповіли, на що нам це треба. Основний посил нашої, нашої зустрічі звучить так. Ми очікуємо на початку процесу відновлення України, відновлення міста після нашої великої перемоги, яка буде, яка буде, і ми всі з вами в це віримо. От. І саме процес оновлення повинен початися з того, не вигадуючи велосипед. У Німеччині дуже, дуже гарно построєно всі напрямки життєдіяльності, всі напрямки, що стосуються комунальних підприємств, що стосується соціальних служб, сервісних служб, безпекових ситуацій. Так? Вони це пережили вже. Ну і також медицини. Ми дивилися, як видобувається вода, ми дивилися, яка є техніка для використання тих чи інших робіт, як організований процес збору, переробки сміття, як працює больниця. Ми обговорювали питання щодо оздоровлення дітей. І, до речі, це питання дуже на слуху, і вони дуже задоволені тим, що наші діти можуть не тільки на оздоровлення приїхати, а приїхати з якимись концертами, що ми можемо обмінюватися спортсменами. От. І такий напрямок ми взяли. А вже, якщо почнеться процес відновлення, він, вони нам вже допомагають цьому, вони нам і далі будуть допомагати всім своїм ресурсам. Ресурс є, є міжнародні програми, які ми також обговорювали. І співпраця ця почалася. Мені вдалося зустрітися у Німеччині з усіма містами, які входять до складу громад Хохтаунскрайс, а це тринадцять громад. От. На цій зустрічі присутній був консул України в Німеччині, саме Він також був на зустрічі, і був на зустрічі пан Кребс. От, ми проговорили всі наші напрямки взаємодій, от, всі їх одобрили, напрямки ми всі вивчаємо, і зараз ми будемо йти по наміченому плану.
Чи можна сподіватися, що у майбутньому наше місто зможе перейняти ті технології, які використовуються в Німеччині, з тої ж видобування води, переробки сміття? Чи будемо мати ми можливості, чи нам допоможе Німеччина в цьому? Чи це про це ще взагалі рано говорити?
Це дуже, це дуже комплексне питання, в ньому приймати буде участь, ну, мало того, що ми, якщо ми, а ми йдемо до Європейського Союзу, ми повинні будемо зробити ті кроки, як я їх називаю, оновлення України після війни, бо без цих кроків нас просто там поки що, ну, давайте казати прямо, не бачать. От. Тому ми вимушені будемо це робити. Це будуть і якісь державні програми, це будуть програми інших донорів, які також до нас звертаються і нас побачили вже і Міжнародна організація міграції, і інші організації, з якими ми працюємо, джі ай зет, котрі також розуміють, що для того, щоб нам іти шагами до Європи, ми повинні змінюватися. І оце змінення, оновлення буде робитися все тільки комплексно. Це, ще раз хочу сказати, це державні програми, місцеві програми, програми обласного бюджету і, безумовно, підтримка наших друзів з Німеччини, з Бад Хомбурга. Це буде велика підтримка, яка дасть нам можливості трохи швидше робити ці кроки. Ми ведемо перемовини за комунальне обладнання, комунальну техніку, за медичне обладнання. У Німеччині медичне обладнання працює максимально п'ять-шість років і воно оновлюється. п'ять-шість років обладнанню, яке вісімнадцятого року випуску, це для нас нове обладнання. Також це стосується комунальної техніки, яку я бачив, яка можлива для обміну. Так? Но це все ми пропрацюємо певні програми. Я не анонсую отримання того, що вже обіцяно, того, що вже готується. Давайте так, ми будемо його отримувати і вам показувати, щоб ми не казали гоп, поки не перепригнули. Дякую за розуміння.
А якщо ви маєте запитання до міської влади, залишайте їх у коментарях під відео або на офіційній сторінці Жовтоводської міськради, і ми обов'язково їх задамо.